Всім привіт!
Маленький блогер. Куди йдеш, пані?
Я йду по волю.
Чого ти йдеш в Аврору?
Я хочу.
У нас, якщо бачите, був дощик вночі, такий достатньо сильний, але залишилися ще трішки калюжі, але вже все висохло.
Лялечку. Лялечку.
Яку лялечку?
Яку.
А що ти з нею будеш робити?
Одежки.
Одежки, да. Скажіть мені, хто ще з тих динозаврів, хто пам'ятає, були такі бумажні ляльки з того періоду тих динозаврів, коли були бумажні такі ляльки, на них був одяг, вирізали, потім його так одягали на ті ляльки.
Побачу.
Я все дитинство ним програлася, і в мене було прекрасне дитинство з ось цими ляльками. У мене взагалі була тільки одна <laughs> лялька партії, одна у мене була, а ось цих у мене було багато. Я не пам'ятаю, де я їх брала, начебто купувала, мені здається, на тому ж ринку, на якому оця от я вам показувала. Він колись був дуже популярний, зараз він менш популярний, але колись він був дуже, прям дуже популярний. І я все дитинство просто програлася тими ляльками. Ну і моя дитина в Аврорі побачила теж таку штуку. Я думаю, їй буде цікаво про нею погратися, зараз цим зайнятися, бо вона дуже любить наліпки і все таке. Тому я думаю, зараз ми теж прикупимо. Вона мені вже 2 дня за них говорить.
Закінчили.
І вже другий день, почекай, подивимося, ще ніхто не їде. І вже другий день вона просить мене їх купити. Тому підемо купимо. Я чомусь думала, що вона ще не доросла до того періоду, щоб ними нормально гратися, але ми спробуємо, нехай дитина пограється, буде мати собі заняття, щоб ними погратися, і мені буде трішки спокій. Ось таке зараз продається в Аврорі, коштує 60, начебто 4 гривні чи що.
Це одежки.
Ось так є дівчатка, ляльки, модельне агентство, і до них є одяг, який можна там підбирати, наклеювати і міняти.
Одежки. Я хочу.
Так що зараз ми цим займемося. Син пішов на тренування, ми щойно грали ось цю цікаву гру, потрібно її прибрати, і у нас таке сталося. Я не знаю, як це в нас так вийшло, але ми купували ручки, і ні я, ні Ростислав взагалі не пам'ятає, куди ми їх всунули. Він ще й так обирав ті ручки. Хоче таку, хочу таку. І саме ручки для нього це дуже важливо, бо він взагалі всі в класі шаленіють за ручками різними, всякими там цікавими, і він дуже засмутився, бо не знає, куди всунув. І я тим паче не знаю, куди він всунув. Є в мене ще одне місце. Зараз я розберу, ось там є така корзина з іграшками. І я буду зараз розбирати і шукати там ту ручки, але зараз поки що приберу хоч оця з-під ніг, бо, Ангеліночка, ти теж збирай ці маленькі детальки з-під ніг. Оці всі детальки збирай в коробочку, щоб не погубити, добре? Давай збирай, я зараз нові іграшки дістану. А ті, що там в корзині. І заодно
Я не буду хати.
переберу, що там в корзині потрібне, не потрібне, що там взагалі в нас є.
Ай!
І заодно, як я і кажу, можливо, я знайду там ручки. Ну вже я не знаю, куди їх можна було, якщо чесно, всунути, але кудись ми їх всунули. Ну, а я завтра відправляюся на роботу, тому сьогодні ще готую щось там їсти, готую печінковий тортик. Ангелінка завтра буде з бабусею, ну а Ростусік завтра знову на тренування. І взагалі ще є одна справа, яку би треба було би зробити завтра після обіду, але я не знаю, чи ми <laughs> зможемо з чоловіком стільки всього. Ой, ще тут не дозбирала стільки всього. І не знаю, чи зможемо ми стільки всього зробити. І ось ці іграшки треба мені зараз поприбирати сьогодні, бо стільки всього, що вони абсолютно ним не граються і не мають чим... Секундочку, поставлю. Ой, не мають чим зайнятися мої діти, і іграшками теж не граються. Не знаю, чим їх займати. Треба трішки позабирати все, що є на видному місці, а Ангеліна потім відразу згадає про те, достати ті іграшки, там є на балконі дещо, про те, що вона давно не гралася, це для неї буде типу як нові іграшки. Зараз я цим і займуся, бо повна корзина ось ця, повна повнісінька іграшок. Як завжди, я гуляю, Ангеліна теж гуляє, Ростислав на майданчику біля будинка, бо там його друзяки, йому з нами зовсім не цікаво. Ну, а в нас розваги зовсім інші. Ось такі. Дуже цікаві проїхатися по калюжі, бо був сьогодні дощик. Опа, і ногою встала. Ось така в нас завжди кожного вечора прогулянка. Ну, не завжди коло озера, але часто гуляємо. Сьогодні людей так маловато, певно, що їх дощ налякав. Ось таке небо, теж начебто похмуре, але воно таке сьогодні весь день збирається дощик.
Ну, а я з кавою, гарним настроєм та цукеркою вже в наступному дні збираюся на роботу і беру вас з собою, бо у мене сьогодні великий привоз і багато квітів. Сьогодні дуже гарні, свіжі, свіжусінькі, прямо такі красиві, що й ну, у мене замовили букет ще вчора з вечора. Сьогодні на ранок є постійні клієнти, які постійно беруть і замовляють так наперед, вони кажуть просто суму і гарні свіжі квіти. Оце мені дуже подобається. Подобається, що замовили на свій розсуд, тоді ти точно даєш саме свіже, саме хороше, бо хочеться дати щось дуже гарне, щоб людина до тебе повернулася ще, ще і ще. Ось такий гарний букет я зібрала в гарному настрої. Сьогодні в мене є настрій працювати. Не знаю, звідки він, певно, що ніч пройшла вдало, живі, здорові, прокинулися, все добре, та й вже плюс цьому дню, що все добре, немає чого оце от жалітися і розпускати соплі. Я думаю, так, і <laughs> це дуже важливо так просипатися і цінувати те, що маємо. Бо починають цінувати тільки тоді, коли втрачають. А ми цінуємо те, що маємо, та й все, та й <laughs> так має бути. Пакую букет, поки я пакувала цей прекрасний, розпрекрасний букет, <laughs> з вами тут пороздумувала, порозсуждала <clears throat> і всі свої мислі вам розказала. Завжди я люблю пакувати, щоб це не був вінегрет, не люблю робити прям такий вінегрет-вінегрет. У мене два кольори і все, і досить. <laughs> І досить для квітів. Квітам взагалі не потрібна упаковка, зазвичай її потім знімають. В більшості випадків, але є такі, що ставлять з упаковкою. Не люблю, щоб було багато кольорів. Ось такий гарний вийшов він з іншого ракурсу. Подивіться, які свіженькі, з зеленими листочками. Ну прям, ну дуже гарні квіточки. Несу, бо вони будуть чекати свого покупця, який їх замовив дружині. Сьогодні дружині день народження, тому я ось так от зробила. Тим часом, поки я чекаю за букетом цього хлопчину, викладаю все, що в мене там в коробках. Товар приїжджає з Голландії, прямо ось так в таких коробах картонних, без води. Деякі, бачите, замотані ще в таким, я називаю їх підгузник, бо там такий гель.
великих трояндах, але він буває дуже рідко, вам скажу, не завжди він буває. І все без води, все дуже таке ненапите і все дуже хоче багато води. Тому я наливаю в ці великі такі пайомники багато води, прям десь по 10 літрів, і відпиваю їх. Я їх <laughs> пою, щоб вони трішки прийшли до тями, ці квіти, бо квіти дійсно прекрасні, але вони потребують догляду. І ось ці, ну краса, я ось виставляю їх і любуюся, озвучую вам відео і любуюся. Певно, що одні з моїх найулюбленіших. Показую ось такий сікатор. Мене запитували, що це, що це, що це. Це такі ножниці флористичні. Але я думаю, їх можна використовувати так і в саду, і для своїх потреб дуже зручні, вам скажу. Мені подобається ними користуватися. Я звикла за стільки років і у всіх магазинах майже зустрічала саме такі ножиці, дуже класні і дуже зручні. Кому треба, спробуйте. Слухайте, нарешті я роботу закінчую ще о 7 годині, але зараз вже 8, я тільки доповзла додому. По-перше, мені дуже жарко, дуже мені спекотно. Роздягаюся. Ой, поки я роздягаюсь, то там вже в мене падає. Ой, я не знаю, чоловікам набагато простіше, бо я от повзу з роботи, поки приповзла, обійшла магазини, докуповую, що потрібно, бо потім з дітьми йти в магазин це ще більш затратно, чим без них. Тому, поки в мене була змога і дітей ще поки що вдома немає, то я швиденько пішла в магазин, бо ж дітям все потрібне. Докупила Ростіку декілька ручок, олівець, бо я точно пам'ятаю, і він точно знає, він ще так дуже в мене з очима, бачите що? Це після того, як на роботі я не п'яна. Це на роботі кондиціонер сильно працює, щоб квіти не... Там ж немає холодильника, і щоб вони менше псувалися, там працює великий кондиціонер, і там постійна температура 18 градусів. І це отак надуває кондиціонер, що в мене очі потім прям аж печуть, отак закриваєш очі, і вони прям печуть. <clears throat> Що я говорила за ручки, побачила, що в мене дуже блистять очі. Дуже образливо, що він не пам'ятає, куди поставив. Чесно, я вже шукала теж по всій квартирі. Ми їх обов'язково знайдемо, бо ми їх не могли нікуди ні винести, ні викинути. Але <laughs> в школу треба йти, тому я йому взяла декілька штук. Там щось він знайшов, що кинув таку в общу коробку, а він їх забрав для того, щоб Ангеліна їх не гралася ними і куди всунув, ну, не знаю. Ми їх обов'язково, я думаю, знайдемо, але коли, не знаю. Ну і зайшла в магазини, Дещо прикупила. Що я прикупила? Прикупила на 1 вересня я хоч і дуже обожнюю квіти і все, що з ними пов'язане, але майже ніколи, дуже рідко вчителям і вихователям саме дарую якісь букети, якісь квіти. Дарую, але не багато і рідко. Зазвичай я купую просто шоколадку і чай. Я не знаю, бачу, багато хто так робить. Ну і в нас в Ростіка в садочку були, бачите, потерла око і вже прям пече. В Ростіка в садочку були вихователі, такі вже старші жіночки, знаєте, і на одному вони, на одному якихось зборах чи що, вони казали: будь ласка, не несіть тих квітів, бо ви приносите всі в один день, будь ласка, ви хоча б, якщо ви хочете нам зробити приємно, то кожен, знаєте, цілий місяць приносите по одному квіти, бо ви приносите всі в один день, вони стоять всі, знаєте, як ото на весіллі, навіть не пам'ятаєш, хто який букет подарував, і вона каже, це дуже приємно. Я розумію, що ви кожен нас поважаєте, любите по-своєму, але ну, їх дуже багато в один день, а потім всі інші дні їх немає. Тому вона каже, будь ласка, не несіть нам стільки квітів, ми вас прям просимо, бо дуже шкода, що вони за тиждень всі щахнуть, знаєте, звичайно, це повага, це, знаєте, діти вже прив'язуються до вихователів, до тих вчителів, але <laughs> я так це запам'ятала чогось, я не знаю. Тому я більш така, знаєте, подарую квіти і шоколадки. Ой, квіти і шоколадки, боже, чай та шоколадки. Я думаю, їм вистачить. Так ще від класу будемо купувати. От потерла око і все, і прям щось мені робиться. І від класу буду щось дарувати, тому я так чомусь це запам'ятала. Я не знаю, чому так, но з однієї, ну, сторони, то вона дійсно, ця вихователька була права, що ті квіти всі в один день, знаєте, постоять, бо всі разом гуртом надарять, а потім так, а так поп'ють чаю з шоколадкою. Прикупила ще печиво, ось таке Марію. Одне взяла собі до кави, бо я зранку таке теж полюбляю. Хоча я люблю, знаєте, яку? Є печиво Марія з такою голубою обгорткою, мені здається, з кальцієм воно там написано, щось типу того, але воно мені саме найсмачніше, я його дуже люблю, але не було, тому взяла таке цільнозернове, одне собі, а На жаль, в нас такі реалії нашого <laughs> світу, як би це сумно не було, але готую дітям тривожні рюкзаки в садочок та в школу. Я сподіваюся, що скоро це закінчиться і обов'язково закінчиться нашою перемогою. І залишиться це для нас як великий урок для всього нашого суспільства, для наших блогерів. Ви замітьте, яка велика кількість була блогерів саме тією мовою, щоб охопити, я їх розумію, вони це робили для того, щоб охопити більшу аудиторію. Це не говориться тільки про <laughs> цю країну-агресор, але ж ви розумієте, що всі країни, які колись були союзом, вони знали цю мову. І Болгарія, і ось ці всі інші країни, так, вони були теж, дуже мало хто розуміє українську, але хто хоче, той і зрозуміє. Всі, хто був патріотами нашої країни, давно перейшли на рідну мову, згадали, що вона така є. І взагалі це буде багато для кого уроком, я думаю, для інших країн це буде уроком, що потрібно цінувати те, що ви маєте, і бути патріотами своєї країни і не зраджувати її, як зробило багато людей. Тому я сподіваюся, що наступного року я вже не буду, пакет мішає, збирати жодних тривожних рюкзаків, як і ви всі. Але поки що так, збираємо в підвал тривожний рюкзак. Тому печиво, <laughs> це в мене, знаєте, сьогодні, до речі, сьогодні день прапора, а завтра теж дуже важливий день для нашої країни. Але ви будете дивитися це відео в дуже важливий день для нашої країни, тому я вас з цим вітаю, що вона взагалі така є, така маленька, сильна і дуже незалежна. Так, все, всім <laughs> все сказала, в мене просто дуже багато на цю тему є всередині емоцій, але не хочу говорити в YouTube, бо ж YouTube блокує, ви ж розумієте, що YouTube, оце все, якщо ти говориш, то YouTube дуже класно, YouTube блокує і кидає тебе в бан ужасно. Купила ще ось такий йогурт, два ось цих коктейля показала, але не сказала діткам два йогурта, кинув в холодильник, ну і качунес, бо в нас там потрішки залишалося, тому купила. Ще взяла хліб свіжий і щось таке круте, я теж вам покажу.
Так, покажу, що у мене є. О, що в мене є? Ви така, отако зараз би я вам показала, то ви би, о, зараз будете слюнки ковтати, таке щось у мене є, йо-моє. Відкрити не можу. Зараз я буду вечеряти. А чим я буду вечеряти? <laughs> Що у мене є? Я настоящий гурман. І у мене є сало! <laughs> Соломкою копчене. Я думаю, ви всі вже захотіли, хто любить сало. Ой, вже хочу його їсти. Ми взагалі полюбляємо їсти сало. Зараз я його замариную, зроблю і буду вечеряти салом. І у мене там ще є борщик. Цю картинку, знаєте, треба залишити на прев'юшку собі. Тож я вам все розповіла, гарно попрацювала, бачите, з гарним настроєм. Мені ніхто його не зіпсував, я нікому настрій не зіпсувала, і мені ніхто не зіпсував, були добрі, привітні люди. Не завжди так виходить. Я думаю, хто працює з людьми, то ви впевнені, що не завжди так буває, що бувають люди завжди привітні, бувають, що приходять вже хочуть тебе вкусити. Ти ще не розумієш за що, але вони тебе вже кусають. Таке в людей буває. Я буду все розкладати, щось, можливо, зараз буду готувати, подивлюсь, що там в нас ще є по залишках їжі, бо ж всі прийдуть, може, будуть хотіти їсти, а може вже ні. Може, завтра щось приготую, але сало обов'язково замариную. Наговорила вам на 10 хвилин. Я вже оце як розженуся, то говорю, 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 і мене просто не зупинити. Все, мої любі та хороші, я буду розкладати ось це все і їсти сало. В тиші поїм сало. Ото, щоб в мене не росло сало, то я поїм такого сала. Буду з вами прощатися, буду казати вам дякую за те, що дивитеся мій канал. Дякую за те, що залишаєте свої вподобайки, коментарі. Я вже вас знаю по ваших назвах, <laughs> хто звідки, хто з Вінниці, хто мені що там пише. Я, можливо, не знаю, як вас звати, але вже по вашій назві я вже вас впізнаю. Моя маленька велика родина, я вже з вами добряче знайома. Так, я з вами вже буду прощатися, бо затягнеться це дуже надовго, ця моя возня. І, можливо, я ще помию саму ванну, бо я хотіла це зробити вчора ввечері, сьогодні рано, і хочу зробити зараз ввечері, і потрібно зробити. І ще я вам, знаєте, що пожаліюся? Що я сьогодні обрізала троянди і чуть не відрізала собі пальця. Добре, що в мене були нігті, то я тільки відрізала нігтя, і то так далеко, що аж боляче. Таким цим сікатором, яким я показувала у відео, мене запитували. І після того я як обрізала, Така, думаю, ого-го. <laughs> Все, я з вами прощаюся, бо мене не зупинити. Всім пока-пока, до зустрічі обов'язково у новому відео.